Кілька хвилин я підпишу історичний виконавчий указ про введення взаємних тарифів для країн усього світу. Взаємних. Це означає, що вони роблять це з нами, і ми робимо це з ними. Дуже просто. Простішого не буває.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Штормить Америку і, відповідно, весь світ. Трамп оголосив надзвичайний економічний стан і запровадив десятивідсоткові мита на весь імпорт, а також двадцять п'ять відсотків на імпорт авто. Він пояснив це необхідністю відповісти на несправедливі торгові бар'єри інших країн. У двадцять четвертому торговий дефіцит С Ш А досяг рекордних один і два трильйони, тоді як профіцит у сфері послуг становив один і один трильйони. Трамп заявив, що хоче відновити промисловий потенціал С Ш А. Цікаво, що для окремих країн, друзі, вищі ставки, наприклад, п'ятдесят відсотків для Південної Кореї, для Японії та для Швейцарії сорок шість відсотків. Країни, ясно, що Європейського Союзу і Японія, і Південна Корея розкритикували це рішення. Ну, а очільниця Європейської комісії сказала, що це все просто шокуюче. Австралія, Іспанія, Швеція, Італія наголосили на загрозі торговельної війни. Колумбія і Бразилія розглядають відповідні заходи, так само, як і Японія. Попри критику, Трамп не став нових тарифів робити в бік Канади та Мексики. Дісталося, друзі, і пінгвінам. Трамп оголосив введення мита десять відсотків на кілька територій, включаючи Герт і Макдональд, які належать Австралії, є безлюдними, із населенням лише із пінгвінів та тюленів. Ці острови розміром, ну, приблизно як Харків, вкриті скелями та льодовиками. Австралійський антарктичний відділ займається там збереженням природи і дослідженням кліматичних змін. Трамп додав ці території до списку мит, пояснивши, що вони а, встановлюють торговельні бар'єри, тому алаверди. Експерти вважають, що це порушує міжнародну угоду про Антарктику, а, яка забороняє використовувати континент для цілей інших, окрім мирних. Нагадаю, що Австралія з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року контролює ці острови. Білий дім не коментував, чому ці острови підпадають під мита. С Ш А не запроваджували мита на товари із Росії та Білорусі. Чому? Оскільки з ними нині і так санкції, тому що запроваджувати. Однак, за даними Офісу торгового представника С Ш А, у двадцять четвертому році з Росією все, що відбувається торгівля на суму три і п'ять мільярди доларів. Тому, відповідно, росіяни продовжують заробляти.
Реакція фондового ринку США не забарилася. Мінус два трильйони доларів втратив фондовий ринок за півгодини після введення цих мит. Як реагує електорат Трампа? Е, У США рейтинг схвалення Трампа впав на сорок три відсотки, що є найнижчим показником після його повернення на посаду. Про це пише Reuters. Падіння пов'язане із обуренням американців через питання мит та скандал щодо обробки інформації про військовий удар в Ємені. Зокрема, п'ятдесят два відсотки опитаних вважають, що підвищення тарифів зашкодить їхнім близьким. Міністр торгівлі США почав виправдовувати це рішення з митами, сказавши про торговельну політику Є С, порівнявши європейське м'ясо із американським. Мовляв, Є С ненавидить, каже він, нашу яловичину, бо вона красива.
The European Union won't take chicken from America. They won't take lobsters from America. They hate our beef because our beef is beautiful and theirs is weak.
Щодо України, друзі, міністерка економіки Юлія Свириденко заявила, що тарифи Трампа для України не є критичними. Нагадаю, проти нас, проти нас теж десять відсотків мита. Зазначила, що в двадцять четвертому році експорт до США становив вісімсот сімдесят чотири а, мільйони. Натомість а, купила Україна в США товарів на суму три і чотири мільярди. Наші мита на американські товари досить низькі, на автомобілі ставка десять, на вугілля і нафту нуль, тому зараз у нас є шанси домовитись на інші умови. А американська заява чітко говорить про таку можливість, розповіла міністерка. За її словами, якщо все залишиться як є, то американське універсальне мито вдарить в основному по малих виробниках. Наразі в уряді працюють над тим, щоб для України були якомога кращі умови. Сльози розпачу і рекорд найдовшої промови в історії США, друзі. Сенатор-демократ двадцять п'ять годин без перерви на їжу і сон говорив, критикував політику Трампа. Виступ став найдовшим в історії американської політики і побив шістдесятивосьмирічний рекорд. Демократ Корі Букер розпочав свій виступ ввечері тридцять першого березня та пообіцяв говорити доти, доки в нього залишаться сили. Він дотримувався правил Сенату, тому не сідав і не передавав слово колегам. Букер говорив про наслідки перших указів Трампа, висловлював думку щодо скорочень системи соцзахисту та можливої анексії, бажання анексувати Канаду і Гренландію. Виступ закінчився через двадцять п'ять годин. За цей час е, пан випив дві склянки води. Як зазначає Сі Ен Ен, виступ Букера фактично відклав у вівторок всі законодавчі ініціативи в Сенаті. Своєю промовою він побив рекорд Строма Термонда п'ятдесят сьомого. Той виголосив промову е, протягом двадцяти чотирьох годин. Ось як це виглядало цього року. Гляньте.
Parkinson's disease is a degenerative brain disease that progresses over time. Sorry, I'm thinking about my dad. It is unrelenting and affects motor and nerve processes. Loss of benefits will have a direct and daily effect on me and my family as we navigate the medical needs we will be facing. And I will need the security of a generous society to care for me. Millions of others join me there. Please, Senator Booker, please protect my Social Security. I just thank God that my mom had the resources to take care of my dad. And I watched that degenerative disease take from his life for twenty years and how much it cost, the thousands of dollars it cost my mom to take care of him. I know so many Americans who are not powerful, they're not rich. I know so many Americans who live in fear every day that one little thing will happen to them.
Друзі, ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і маю звіт. Ми з вами збирали на автівку для Покровського напрямку. Автівка вже у хлопців. Маємо звіт. Будь ласка, подивіться.
Ми, бійці першої роти сорок другого окремого мотопіхотного батальйону п'ятдесят сьомої бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка, щиро дякуємо Яніні Соколовій за збір «Октанова лють» на два автомобіля для нашого підрозділу, а також усім небайдужим, хто долучився до збору. Ваша підтримка – це наша сила. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Ну і в описі під цим відео, друзі, ми маємо лінк на те, аби зібрати чергове авто, яке поїде підтримувати наших хлопців. Знову ж таки, Донецький напрямок. Ми вже з вами за останні три місяці зібрали п'ять автівок. Я дуже дякую вам за підтримку. Нашим це вкрай важливо, тому що автівки часто попадають під обстріли, і це дуже дорогий затратний матеріал. Добре, коли хлопці, дівчата лишаються живі. В даному випадку нам потрібно компенсувати втрату автівки через пошкодження і її, і одного населеного пункту, де було, було авто, не буду говорити, де саме. Внаслідок атаки хлопці втратили автівку, яку ми купували вже їм. Втратили не тільки авто, маємо на щиті одразу двоє українських військових, є й поранені. Тому давайте допоможемо, аби наші могли пересуватися. В описі є лінк. Дякую всім вам за довіру. Слава Україні, слава силам оборони. Залишайтеся на цьому каналі, не забудьте підписатися на канал Бази Яніни. Так, введіть в Google База Яніни і побачите, там вже є наше нове відео. Розбираємо ІПСО про Т Ц К і про те, що русські роблять в цьому напрямку. До зустрічі.